Мир вашому дому, слава Ісусу Христу! Я хочу поговорити на тему, звідки взялося НЛО. В 1947 році люди, вони ще не знали про існування НЛО, але був такий кандидат у президенти Джим Картер із США, і він запевнив людей, що він бачив літаючу тарілку, що він бачив насправді НЛО. Вот. Але ця людина, вона була глибоко віруючою людиною. Він був баптістом. Але він впустив в своє серце не ту інформацію, і тому він заполонив цією інформацією всіх людей для того, щоб за нього проголосували, щоб він став президентом. Таким чином, віруючі люди, вони запускають, впускають дьявола замість того, щоб наступати на нього. Але що про це говорить Біблія? Біблія говорить, що були біси, були демони, диявол, сатана. Про це він говорить. Про це говорить Біблія. Але Біблія не говорить про те, що були колись якісь пришельці, були колись якісь там гуманоїди. Ні. Біблія говорить про те, що ангели падші, вони бачили, що земні жінки, вони дуже гарні, і вони з ними совокуплялися. І ці жінки земні, вони народжували оцих мерзотні оці нечистоти всякі, уродів. І от. І Господь Бог, він істребив оце все зло. І люди отих часів 50-х років, 40-х років, вони це все з'їли, оцю всю інформацію. І тепер вони розпространяють її, пишуть книжки, знімають фільми з цими всякими, про ці всякі літаючі тарілки. Але І вони оці технології інтернету, вони використовують для того, щоб кормити цим людей оцею інформацією. А люди, звісно, хавають це все, вот, їдять. І вони думають, що на самом деле так воно і є. Але церква, Слово Боже, вона використовує технології для того, щоб Слово Божє розпространялося до краю землі, для того, щоб славити Господа Бога. А чому? Тому що все створено Господом Богом. І Господь, Він створив землю для людини, і Він покрив защитним шаром землю для того, щоб людина могла жити на землі. А на других планетах нема життя. І робили люди, вчені іслідування, літали туди, в космос, але там нічого не знайшли. Вони не знайшли там, що було б якесь життя на землі. Ой, там, в космосі. І, от, і це доказує те, що Господь Бог, Він є царем і Господом неба і землі. Тому я вас всіх запрошую, щоб дізнатися більше про те, що говорить Біблія, на онлайн-конференцію безкоштовно на недільне служіння. Пишіть мені в лічку, з радістю вам відповім. Всім вам Божого благословіння і нехай вас Господь береже на тому місці, де ви є. Слава Ісусу!